В день 90-ліття друга нашого Семена Свиридоновича.
Теж порадію, що доля звела мене з такою непересічною людиною, і що дійсно це людина, яка тільки починає розумітися суспільством, і сьогодні якраз 50 років, як вперше безвідвалка пішла із полів агроекології. Наступного року 50 років, як агроекологія стала тут. Тому Семен Свиридонович вчитель, наставник і непересічний авторитет на всі, на всі, на всі роки.
Скажіть, а ви відчуваєте, що його з нами нема?
Ви знаєте, ви гарно сказали на початку, що ми тільки руку йому не можемо подати. А це велика, між іншим, справа – подати, поручкатися рукою. А решта, іду на роботу, стоїть бюст Семена Свиридоновича, іду вулицею, вулиця носить його ім'я, заходжу в аудиторію, висить його портрет. І коли приїжджаю в агроекологію, мене оце, ви знаєте, ну, просто бентежить, все іде його шляхом. Так, є новації, є прекрасні новинки, які впроваджені, от, але оцей каркас зберігається, тому, звичайно, ну, не вистачає посмішки, не вистачає гумору Семена Свиридоновича, такого, знаєте, легенького, тихенького, спокійненького. А так, відчуваю, що він є.